Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Винахідливий карасик. На широкому плесі поміж корчами густого верболозу жила злюща-призлюща, здоровенна-приздоровенна щука. І така вже була вона страшна, що не тільки маленькі рибки, а й дорослі сазани оминали її схованку десятою дорогою. Цілими днями непорушно стояла щука в корчах, ніби чималенька сіра колода, але варто було якомусь необережному карасеві чи линкові одбитися від гурту чи загаятись, як вона прожогом, ніби стріла, вилітала зі своєї схованки і хапала здобич. Хлопчаки ставили верші, вона оминала їх, заганяли щуку в сіті, та де там, вона перестрибувала через найвищий невід. Частенько приходив до плеса і старий рибалка, та тільки дарма сподівався він перехитрити розбійницю. Щупаки, окуні ловились, а хитра щука наче й не помічала срібної рибки з довгим вусиком волосінню. На черв'яків, які останнім часом нерідко витанцьовували у воді по той бік корчів, вона, звичайно, не зважала, що для неї якийсь мізерний черв'як, от хіба, може, здобич приманить. А на рибку блешню лише косувала оком, коли та пропливала у неї прямісінько перед носом. Не подобалась їй ця рибка, неприємні спогади вона навіювала. Колись дуже давно щука хотіла проковтнути таку рибку, але наразилася на гачок і тільки випадково порятувалась. І ще й тепер порвана губа нагадувала їй про небезпеку. Подалі б триматися від такої рибки, та дуже вже зручне тут місце. Отож щука й не покидала його. Боявся щуки і малий карасик, бавився тільки у тихій заплаві, далеко від свого табунця не відбивався. Карасику, Тарасику, пограйся з нами в класики, пустували часом дівчатка-рибенятка, і Карасик малював їм на мулькому дні квадратики, хоча сам і не стрибав по них, це ж бо зовсім не хлоп'яча гра. Карасику, Тарасику, пливім по мед на пасіку, гукали йому друзі, і сріблястий табунець мчав між водорості, щоб посмакувати там личинками комах та бабок. Звісно ж, риб'ячий мед зовсім не такий, як у вуликах. І це було зовсім необразливе прізвисько, бо мама сама ніжно кликала його Карасику, Тарасику.
Вони навіть не підозрювали, що мама того хлопчика, який частенько сидить з вудкою недалеко від свого дідуся, старого рибалки, кличе його так само, тільки навпаки – Тарасику, Карасику. Отак вони й жили, майже поруч, не знаючи один одного. Та якось мама Карасика занедужала, і нікому було допомогти їй, бо рак-хірург жив аж по той бік плеса. Довго думав Карасик, як дістатися до нього, і так, і сяк, а не мине ж злої щуки. Ех, будь-що будь, треба ж рятувати маму. Тихенько пробрався він попід берегом, а біля самісіньких корчів узяв у рота тоненьку стеблину водорості і ледь-ледь ворушачи плавничками поплив. Щука дивиться, срібна рибка пливе, наче й не схожа на дідову. Уже було збиралась накинутись на неї, та раптом помітила зеленувату ниточку, що тяглася за рибкою. Еге, думає, старий уже й онука свого вчить, як мене зловити, ну та тільки мене цим не обдуриш. І одвернулася від рибки, а Карасикові тільки того й треба. Пропливаючи повз корчі, Карасик зауважив, що сьогодні старий рибалка знову прийшов на річку з онуком. Он черв'ячок звивається у воді. Якщо з мамою буде все гаразд, можна піджартувати над малим рибалкою, тихенько стягнути черв'ячка, а потім побуцати порожній гачок. Вони з друзями, траплялося, вдавались до таких витівок, особливо коли гачок висів подалі від щуки. Але витівки – то дрібниця, можна й без них. Головне, тепер мамі нічого не загрожує. Назад вони обов'язково повертатимуться разом з раком, а він же, мабуть, щуки не боїться, коли що, то й клешнею огріє, щоб маленьких не ображала. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.